Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами виконувати класичний манікюр. В даному випадку це чоловічий манікюр. І, в принципі, це такий манікюр, який повинен вміти робити кожен майстер. Тому я з радістю поділюся цим процесом від початку і до кінця. Найперше, що нам потрібно, це забрати довжину. Довжину можна так само забирати кусачками, просто повідкусувати довжину. Ну, потім просто вам залишиться пилочкою підрівняти саме нігтьове ложе. Я вибрала пилочку, так як довжина невелика, і, в принципі, мені це так само вдалося дуже легко. Ось і все. Це такий дуже важливий момент, тому що не кожен клієнт буде до вас приходити за покриттям, а ще дехто захоче зробити класичну чистку, гарнесенько почистити нігтики, тому цього так само потрібно вчитися. І насправді, щоб досягнути гарного результату, так само треба дуже багато спроб, пробувати, тому що не завжди все виходить, не завжди все виходить. І в класичному манікюрі воно, в принципі, діє все так само, тільки сьогодні я не буду використовувати жодних фрез. Даний манікюр я буду виконувати з допомогою ремуверу і апельсинової палички. І обрізати кутикулу буду кусачками, тому залишайтесь зі мною і спостерігайте процес до кінця. Зараз наше завдання з вами відклеїти кутикулу від нігтика. Тобто, бачите, іншою стороною апельсинової палички я легесенько, так як тут пришвидшений режим, тому вам здається, що я це все роблю дуже швидко, але насправді рухи у мене дуже плавні, ніжні. Я легесенько привідклеюю шкірку кутикули від нігтьового ложа. Так як може бути різне, може людина робити це вперше і шкіра бути дуже чутливою, якщо ви будете достатньо агресивно тиснути в цій зоні. По-перше, у вас може потім бороздочка появитися на нігтику, тобто нігтик буде відростати нерівно, тому що у нас є матрикс. Матрикс – це та зона під кутикулою, це корінець нігтика. Якщо на нього дуже сильно давити, він пошкоджується і потім росте з дефектом. Тому в цій зоні нам потрібно бути максимально акуратними, ніжними, легесенько привідклеїти кутикулу і більше туди сильно не нажимати. Потім я крапаю капелькою ремуверу в зоні біля кутикули і вже другою стороною апельсинової палички, та що гостра, легесенько щищаю всю шкірку, яка в мені залишається ще на нігтьовому ложі. Ремувер – це такий засіб, який добре розчиняє всю шкірку на нігтику, і мені з допомогою палички вдається дуже легко її звідти щистити.
В принципі, апельсинова паличка цим гострим кінчиком вона виконує все те саме, що в манікюрі, коли ви готуєте його під покриття, виконує фреза. Тому така у вас буде легка асоціація. І після того, коли я апельсиновою паличкою прочистила саме нігтьове ложе, змочую спонжик у клінсер, і мені потрібно протерти нігтик. Тобто тим, що я протираю нігтьове ложе, я забираю всі залишки шкірки з змоченим спонжиком в клінсері і якби протираю кутикулу проти шерсті, тобто забираю, як ось рухи такі, протираю нігтик проти шерсті до кутикули, таким самим чином я задираю кутикулу вверх, і мені краще буде видно, що обрізати. І тут дуже важливо припідняти собі ось цю кутикулу, щоб вона у вас була вгору, щоб ви, якщо не вийшло спонжиком, ось я додатково проходжуся пальчиком по нігтику, і вся кутикула, яку я відклеїла і яка готова до зрізу, вона, в принципі, залишається стирчати вгору. Мені залишилося просто легесенько, кусачками, ледь торкаючись, відрізати все те, що готове до зрізу. Тобто дуже важливо бачити, що ви зрізаєте. І ось, як ви можете побачити, все те, що мені ще десь там заважає, я проходжуся додатково апельсиновою паличкою. Якщо ж ви побачили, що воно ще недостатньо відклеїлося, ви можете додаткову крапельку ремуверу капнути і ще раз легесенькими плавними рухами апельсиновою паличкою відштовхнути все те, що там ще залишилося. Якщо ви дасте ремуверу трошечки часу, щоб подіяти, він, в принципі, впорається своєю роботою на відмінно. І таким чином я поступаю з усіма пальчиками, з усіма нігтиками на п'ятьох пальчиках. Як ви можете бачити, я паличкою проходжуся не лише під кутикулу, я якби зачіпаю все нігтьове ложе. Тобто в мене моя крапелька ремуверу, вона розходиться і розтікається по всьому нігтику. Таким чином я задіваю все нігтьове ложе і знову ж таки прочищаю його гарненько, тому що потім в кінці я ще буду полірувати нігтик, і вже за допомогою ремуверу я забираю всі ще додаткові нарости, шкірки, все те, бруд якийсь, жовтизна, тому що в побуті в нас в саме нігтьове ложе набивається дуже багато бруду, так як ми щось в повсякденному житті все ж таки робимо. Тому ремувер нам допомагає дуже добре з цим справитися. Як ви бачите, апельсинова паличка, вона у мене так само завжди під рукою, і я легесенько, пам'ятайте, що рухи в цій зоні мають бути дуже плавними і ніжними, не сильно нажимати. В принципі, там дуже сильний нажим нам не потрібен, головне відклеїти. Як тільки ви привідклеїте цю зону і відкриєте собі ось цю кишеньку в синусах і під кутикулою, в принципі, ваш простір буде готовий для того, щоб розчинити всі залишки шкірки, які залишилися на нігтєвому ложі. Тому на початку манікюру ваше завдання добре привідклеїти кутикулу і відкрити собі ту кишеньку, щоб у вас було, якби був той плацдарм, над чим працювати. І пам'ятайте за чутливість і за ніжність, так як пальчики, наприклад, у вас там вперше на манікюрі, це дуже часто трапляється, коли людина приходить вперше, вона, в принципі, ще дуже чутлива до цього, в неї шкіра привикша до якогось там одного стану, і тут ми втручаємося в фізіологію, тому рухи, якщо ж ви знаєте, що це вперше, ваші рухи мають бути максимально ніжними, плавними для того, щоб не пошкодити поверхню і не забратися десь туди, тому що ці всі судинки, вони знаходяться в нас там під шкірою. Якщо ми будемо глибоко навіть нажимати апельсиновою паличкою і агресивно відклеювати кутикулу від нігтика, то це так само може шкірку пошкодити. Тому тут будьте максимально обережним. І як ви могли помітити, і на великому пальчику, і на всіх решту пальчиках, я пилочкою допомагаю собі пробафлювати бокові сторони, бокові подушечки пальчика, бокові подушечки пальця, тому що в нас на подушечках також дуже часто буває ороговівша шкіра. Ми її, в принципі, так само можемо відкусувати кусачками, тільки після кусачок у нас залишається такий якби чіткий зріз. А я цього не хочу, тому мені легше легесенько зашліфувати пилочкою. Пилочка в мене файлик одноразовий, 180 гріт. В принципі, це універсальне напилення, яке підходить як для природнього нігтика, так само і для штучного матеріалу, і для шкіри, для шліфування кутикули довкола пальчика. Мені цей напил пилочки дуже подобається, і, як ви можете бачити, він дуже гарно справляється з роботою, яку мені потрібно виконати.
Ось. Тому спробуйте, коли ви пропрацюєте з ремувером по нігтику, спробуйте спонжиком, змоченим в клінсері, забирати всі залишки кутикули, всі залишки шкіри і відвертати кутикулу в протилежному напрямку. Вам буде легше помітити, що ж потрібно зрізати. Як тільки ви цей рух зробите і протрете якби ваш нігтик проти шерсті, ну, спочатку вниз, спочатку по росту нігтика, тобто вниз до вільного краю, забираєте всі залишки того всього, що ви пощищали з нігтика, і потім другою стороною спонжика, кожен раз для кожного нігтика я беру новий спонжик, другою стороною спонжика, так, щоб у вас на ньому не залишалося залишків шкіри, якби вивертаєте кутикулу в другому напрямку, і у вас буде виднітися ота спідничка залишків кутикули, яку вам потрібно легесенько-легесенько зрізати. Ледь торкаючись носиком кусачок, ми легенько забираємо залишки кутикули, яка готова зрізатися. Тобто ми не торкаємося живої тканини, тому що дуже легко пошкодити шкіру і ви пораните клієнта. Ось, це щодо манікюру. Ну, насправді, виконувати класичний манікюр мені дуже подобається, тому що це такий процес, де ви якби відкриваєте нігтьове ложе і показуєте всю красу самого нігтика. Тому тут треба працювати максимально акуратно, щоб нас не пошкодити поверхню нігтика, щоб вона залишалася по всій площині гладкою, блискучою. Тому наше завдання з вами, тут основне завдання – відштовхнути кутикулу, припідняти її, прочистити нігтьове ложе з допомогою ремувера, акуратно зрізати кутикулу, і в кінці в нас залишиться ще легесенько прошліфувати поверхню бокові сторони пальчика. Так як від повсякденного життя там дуже часто в нас набиваються такі тверді залишки шкіри, і нам потрібно їх зм'якчити. Тому я зараз наношу олійку для кутикули і беру Шліфовщик, шліфувальник, полірувальник зеленого кольору. Зараз ви його зможете побачити. Включаю апарат на мінімальну швидкість, у мене приблизно 5-7 тисяч оборотів, тобто ви тільки чуть-чуть підкрутили, він у вас починає крутитися, цей поліровщик. Так, якщо ви натиснете на пальчик трошки сильніше, він, в принципі, зупиниться. Це я кажу вам для того, щоб ви зрозуміли, наскільки повільна швидкість самого шліфовщика. Тобто він крутиться дуже-дуже повільно, і таким чином він вибиває з подушечки пальця всі залишки там ороговівшої шкіри і вбиває нашу олійку в пори шкіри. Таким чином ми її заклеюємо, запечатуємо, і подушечки пальця стають достатньо гладкими. Ось, швидкість мінімальна, пам'ятайте про це. Деякі апарати є, які показують вам швидкість, так буде легше орієнтуватися. Але якщо ж апарат швидкість не показує, вам достатньо чуть-чуть підкрутити, там, ну, буквально, не знаю, на 3-4 мм або на пів сантиметра ви підкручуєте вашу швидкість на апараті, і, в принципі, вона вже починає крутитися. І пробуйте, якщо ж замала швидкість, то він просто буде зупинятися, він не буде виконувати свою роботу. Тому тоді можете додати чуть-чуть більше оборотів, і таким чином вам не буде неприємних відчуттів клієнту, і так само вам буде комфортно працювати і вбивати якраз залишки олійки, які в нас ще є на пальчику, вбивати їх у шкіру. Таким чином вона буде глянцева, блискуча, гладенька, і нам вдасться довести пальчики до такого стану, який потрібен якраз нам, щоб людина почувалася комфортно після манікюру, щоб було видно, що манікюр справді виконаний. І зараз у нас так само такий дуже важливий момент – це шліфовщик. В кінці даної процедури я покажу вам, як виглядає сам шліфовщик. Ви зможете собі там відскрінити або запам'ятати образи, які є, для того, щоб у вас не було запитань, який шліфовщик купити. Спочатку жорсткішою стороною я ще додатково щищаю весь бруд з нігтика, і потім іншою стороною, більш м'якішою, білою стороною, я починаю загладжувати поверхню нігтьової пластини, і вона в нас, як ви можете бачити, стає такою гарною, глянцевою, блискучою, дуже-дуже приємною на дотик. Якщо торкнутися пальчика, то торкнутися нігтика, то він такий блискучий, блискучий, так ніби ми його покрили прозорим лаком.
Мені цей процес в манікюрі подобається найбільше, і це все залежить від того, якщо ви всі підготовки зробили правильно, то забафити, якраз зробити глянцеву поверхню вам вдасться дуже класно, тому що дуже важливо так само в процесі манікюру щистити всі залишки шкіри під кутикулою. Таким чином вам потім вдасться дуже класно забафити всю поверхню і зробити її глянцевою і гладкою. Ось такий бафік від Комільфо 600, абразив 600 на 3000. І це відео я зняла для свого тіктоку. Залишу вам посилання під відео, кому цікаво, заходьте, підтримайте мене, підпишіться на нього. Дякую, що дивилися, коментуйте, задавайте питання, з радістю буду на них вам відповідати. І до нових зустрічей!